тисяча вісімсот десять гривень за лот з вісімдесяти двох пар ось таких ось термошкарпеток для дітей та підлітків. Ось так вони виглядають. В нас в парі кожен, кожна шкарпеточка буде з різним малюнком. Тобто можна, ось, наприклад, в упаковці є упаковки, і тут буде чотири шкарпетки. Їх можна носити просто як заманеться. Ось так, наприклад, ось так от. Як заманеться вам. Всередині ось так вони виглядають. Такі тепленькі дуже. Дуже гарна резиночка ось ця. Ось позаду, ось тут у нас п'яточка, носочок. Також зелені так само виглядають всередині. Також вони з різними малюночками. Ціна в нас за пару двадцять дві гривні. В лоті будуть розміри тридцять один, тридцять чотири, двадцять штук, тридцять п'ять, тридцять вісім, двадцять чотири штуки і тридцять дев'ять, сорок два, тридцять вісім штук. Вони дуже зручні, дуже приємні на дотик. Тканина в нас тут котон, поліамід та еластан. Дуже гарно виглядає, також яскраві такі. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.